Ну що, добрий ранок, ми продовжуємо наше кіно. У нас 18 серпня, десь, чекайте, протру камеру, щось херово видно. Ту-ту-ту. 18 серпня, десь близько 7 години ранку, ми недалеко від Хмельницька. Зараз. Ту-ту-ту-ту-ту. О, от камера нормально. Ой, таке питання, вгадайте, скільки ми спали цієї ночі? Правильно, ні хвилини. Ху-ху-ху. Саме може бути, що гірше в житті, то стара машина. Бо от і так, за <laughs> той такий маленький короткий рейс, поки я доїхав з Дніпропетровська, ще не доїхав, до речі, до Козови, вона у нас зламалася три рази. Перший раз я зупинився, просто сходив, пішов пообідати в ближній ресторанчик, приходжу, машина не заводиться. Взагалі, навіть ніякої реакції. Я відкрив всі запобіжники, подивився, ніби всі цілі. Оказалось, вилетіла клема з акумулятора на тих ямах. Ну ніби підкрутили, добре, все окей, поїхали. Через слідуючі 4,5 години нам також треба було стати на коротку паузу, 45 хвилин ми стали. Сходили теж на заправку ВО, купили собі пару хот-догів, з'їли, приходжу. Авто теж не заводиться. Думаєте, саме прикол, відкриваю акумулятори, кришку акумуляторну, яка їх захищає, ні, все чітко. Ху-ху-ху. Пробую ще раз завести, чую, стріляє акумулятор. Стріляє банка в акумуляторі, все називається, все, звіздець. Ми з акумуляторами нікуди не поїдемо. Прошу якогось мужика, саме ближче до мене стояв, він перепарковується, так що мої дроти для заряджання дістали до акумуляторів і пробуємо так завести. Відповідно, ніфіга не виходить, все іскрить, чуть нього не стріляє акумулятор, і ми припиняємо ту затію. Ну, їхати мені, коротше, треба, і що зробиш? Шукаю ближнього таксиста, таксист шукає знайомого електрика, електрик морозиться їхати. Далі сказали, є недалеко за 600 метрів ближнє СТО. Пішов на то СТО, там на диво був електрик, пішов з тестером, щось натикав, каже, без акумулятора нічого не вийде. Відповідно, що? Беремо таксі, їдемо в Вінницю, то було найближче місто за 50 кілометрів, і шукаємо в другій ночі в Вінниці акумулятор на фуру. Прикольно, скажете ви, ні? А мені не дуже, бо валить дощ і я в шортах. Ту-ту-ту. Об'їхали один склад, другий склад, всюди охорона, всюди просто парковки фур, хтось на розборку фуру продає, але охоронці нічого не хочуть продавати, а шефи не беруть трубки, бо то ніч. Так ми бавимося до 4 години, аж потім чисто випадково на заборі я бачу оголошення, запчастини до КАМАЗа, акумулятори і все подібне. Дзвоним до власника, він не хоче їхати, вночі продавати, але ми накидаємо пару сотень гривень зверху, він зразу погоджується. Приїжджаємо, відповідно, десь за хвилин 40. Я вже взагалі ніякий, хочу спати, але нічого, треба чекати. Чекати телефоном хитає так до української ями. Взяли ми той акумулятор, поки доїхали з Вінниці, то ще година, бо дуже ями. Відповідно, поставили то все і поїхали собі щасливо. Новий акумулятор виніс десь 140 євро. Нормально, ні?
І ніби все, їду довольний без обіди, тут обганяють мені машини, мигають аварійкою, показують пальцем, значить в мене щось сталося. Я виходжу з машини, дивлюсь на колеса, ні, ніби все чітко. Поїхали далі. Наступні машини також сигналять, показують пальцем біля голови, що я дурак. Стаю, обходжу кругом машину і замічаю, що ззаді мене під прицепом є місце на одну запаску і від'єдналося кріплення на яма, яка вона тримає, і запаска скаче, і ще так буквально кілометр, і вона нафіг випаде на дорогу і на якусь машину. І ще та кріплення, яке тримає запаску, вже було тріснуте, бо було підв'язано пасом, яким кріпити груз, і той пас летів, і воно ще більше розламало той кошик, і відповідно запаска майже на соплях. Взяли ми два паса, постояли прямо так на трасі, на аварійці, попідв'язували то все пасами, вроді їдемо далі.